На Рівненщині запрацював ще один осередок сучасної агроосвіти. У Демидівці на базі Вищого професійного училища номер двадцять п'ять відкрили вже тридцять шостий навчально-практичний центр в області. Цього разу у сфері сільського господарства та цифрового агровиробництва. Ідея такого центру – змінити ставлення молоді до роботи на землі та заохотити до створення власного бізнесу. У фокусі оцифроване агровиробництво, переробка сільськогосподарської продукції та сучасні підходи до фермерства.
Тут вже треба розуміти про трекери, які будуть на сучасній техніці, які будуть картографувати поле, які будуть які будуть допомагати ем, скеровувати, як його виорювати, як його обробляти, які вносити ем, хімічні препарати або препарати біологічного ем, спрямування, які дають більшу врожайність.
Навчально-практичний центр став тренувальним хабом, де навчатимуть трактористів-машиністів і слюсарів з ремонту агротехніки. Програми орієнтовані не лише на студентів, а й на всіх охочих. Тут можна пройти перенавчання, підвищити кваліфікацію чи опанувати сучасні технології.
Так як ми готуємо спеціалістів для сільського господарства, нам треба, щоб вони виходили з стін нашого закладу висококваліфікованими спеціалістами, через що ми будемо їм давати одразу початкові практичні навики і з подальшим підвищенням їхньої кваліфікації.
Для якісної підготовки фахівців у центрі облаштували дві сучасні навчальні зони та закупили техніку, зокрема трактори, плуг, сівалку й інше обладнання. Студенти вже випробовують новинки і діляться першим досвідом.
Здобув практичні навички слюсаря. Це, це наглядно можна зараз показати. Та категорія А один, А два. Виконувати буду сільськогосподарські технології. Це посів пшениці, хліба, як ми знаємо зараз, та всіх рослин, які є у нас.
Через війну в країні значно зросла потреба в кадрах аграрного сектору. Бракує трактористів, комбайнерів та слюсарів, кажуть місцеві фермери. Однак цікаво, що до навчання дедалі частіше долучаються й жінки, які опановують нетипові для себе професії.
Хотілося б дуже, щоб навчалися, щоб молодь не боялася, рухалась і йшла працювати. Тим, тим більше, що зараз техніка йде все вперед, техніка нова, техніка сучасна, техніка цікава, скажімо так. Ну, останнім часом і, якби, появляється зацікавленість жінок, тому що от навіть вчора в мене було дві жінки, які цікавилися реально, чи можливо, що для цього потрібно, де навчитися, як отримати категорію посвідчення, певно, там на тракториста.
Демидівська громада аграрна, тут понад п'ятнадцять тисяч гектарів землі, яку обробляють великі сільгоспвиробники. І саме ця галузь – основне джерело надходжень до місцевого бюджету, зазначив голова Демидівської територіальної громади Сергій Радченко.
Для самої Демидівщини це потужний заклад. Це, перш за все, робочі місця і, перш за все, це ті юнаки і дівчата, які можуть себе знайти Закінчивши це училище. Тобто вони тут є здобувачами вже професійної освіти. Перспективи для цього закладу потужні. Скажу вам без перебільшень, ми зацікавлені в тому, щоб він, щоб це училище розцвітало.
У планах в Демидівському навчально-практичному центрі впровадити навчання з агродронами, адже поля потребують точного підходу – кроплення, картографування й аналізу ґрунту. Навчальний центр орієнтований на інновації, бо саме технології дають змогу отримати якісніший та стабільніший врожай.
Багато землевласників, які мають невеличкі земельні ділянки, які мають бажання навчитися ремонтувати, працювати, обробляти землю. І тому на сьогоднішній день в нас, скажімо, є багато пропозицій для навчання.
Фахівці зазначають, якщо раніше сільське господарство вважалося справою від плуга чи лопати, то сьогодні це вже точна наука, цифрові технології та віртуальні мапи. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.